Ось вам наглядний приклад. Учіться на чужих помилках, на чужому досвіді. От бачите, оці ось листочки, вони торкалися краю агроволокна тут з краю, бо воно так ішло під натяжкою, і вони торкалися. Оці листочки примерзли. Вони померзли. Бачите? От вам наглядний приклад. Якби я поклав агроволокно на рослини без своєї от этой тимчасової конструкції, другий приморозок, оцей, що був сьогодні, в мене б картопля вже не пережила. От наглядний вам приклад. Бачите? Це торкалося агроволокна, і агроволокно повністю передало холод на рослину. Тому не робіть помилок, якщо є якась можливість вкривати під час приморозків, то вкривайте, тільки вкривайте правильно. А в іншому моя конструкція тимчасова з-під агроволокно спрацювала. Картопля повністю пережила приморозок, і от тільки в таких місцях, от по краю, де листочки торкалися, деякі листочки, звичайно, підмерзли. Це виключно по краях і виключно окремі деякі листочки. Вся інша картопля поживає довольно таки непогано.